Ще раз коротко, чому я рекомендую приймати нестероїдні протизапальні з першого дня вірусних захворювань, таких як грип, ковід, повторний ковід в даній ситуації в більшості, а також інші ГРВІ. Чому це працює, чому це полегшує стан? Значить, мої колеги, дуже багато моїх колег мають інформацію, яка в принципі є стара, яка в принципі була так само подана нам, лікарям, ще тоді, коли не було нестероїдних протизапальних препаратів. І тоді дійсно лікування грипу, ковіду взагалі тоді ще не було, ГРВІ полягало в тому, щоб знаходитись вдома, відпочивати, лежати, пити багато води, от, і, відповідно, деколи оцтом десь там, відповідно, змащували шкіру для того, щоб зменшувати температуру, і таким чином людина виздоровлювала. І, в принципі, кажу, так працювало все раніше. Е, значить, імунна система колись працювала краще. Друге питання, чи під час іспанського грипу е, не було смертей? Було, було багато. Тобто питання, це була теж катастрофа для світу. Зараз, відповідно, знову ж таки, ми живемо в іншому світі, з іншою імунною системою. І, відповідно, в даній ситуації е, маємо так само нестероїдні протизапальні препарати. Ні один з вірусів, які я перерахував, ні грип, ні ковід, ні якісь ГРВІ в нас не є хронічними, тобто вони не можуть перейти в хронічний і тривати місяцями, роками. Так? Тобто в даній ситуації ці віруси проходять до двох тижнів максимально. Наш організм їх знищує, він хитрий, розумний і може їх знищити. Для того, щоб не було ускладнень від цих вірусів і для того, щоб організм легше переніс це, я рекомендую збивати температуру навіть з тридцять сім і один, тридцять сім і два і, відповідно, знову ж таки, з першого дня. І е, в даній ситуації це дуже важливо, е, що ці препарати мають не просто, е, скажімо, ефект зниження температури, а вони мають і протизапальний ефект, зменшують запалення. Далі е, наш організм буде легше боротися, і йому буде легше, коли у вас будуть менше боліти м'язи, у вас, відповідно, буде менше запалення в організмі, він спокійніше буде боротися. Вбивають цей вірус все одно антитіла, антитіла, які виробляться на п'ятий-сьомий день. Тому, будь ласка, в даній ситуації підготуйте свій організм, щоб він міг спокійно на п'ятий-сьомий день виробити антитіла і ще за кілька днів побороти чи грип, чи повторний ковід, чи, відповідно, знову ж таки, ГРВІ. І якщо, знову ж таки, ви будете це виконувати, ви побачите, що ви будете переносити це все краще. Знову ж таки, чи ці ліки токсичні, тобто парацетамол, нурофен, німесил, так, ці ліки токсичні, якщо їх приймати місяцями в великих дозах, і, відповідно, знову ж таки, вони розроблялися для інших захворювань, от, але зараз використовуються для, скажімо, ГРВІ так само, чи ковіду, чи, відповідно, знову ж таки, грипу. Тому, будь ласка, не панікуйте, якщо ви прийняли кілька днів німесил, чи парацетамол, чи нурофен, нічого не станеться з вашою печінкою чи нирками. Повірте, відмови нирок чи печінки у вас не буде. Тому ви можете спокійно їх приймати.
І е, я рекомендую все-таки думати так, як ми е, відповідно маємо думати в дві тисячі двадцять четвертому році. Бо таке враження, давайте зараз е, виключимо всім навігатори, заберемо всі мобільні телефони, скажімо, що вони не потрібні, можна якось, ну, скажімо, інакше комунікувати. Так? Давайте, знову ж таки, перестанемо розраховуватися карточкою там, чи робити перекази карткою. Давайте взагалі, ну, дуже багато в нас є технологій, які ми зараз, якщо заберемо, світло не будемо в хаті включати, так? Тому що це може шкідливо на нас вплинути, так? Можна ж без світла якось читати, або коли це є сонце, тоді відповідно читати. Тобто в даній ситуації, маючи потужні препарати, хороші, які в принципі працюють, я рекомендую їх все-таки використовувати. А і для цього ми їх використовуємо. Ви ж не п'єте німесил, як попередити грип чи там парацетамол. В даній ситуації, ще раз, попередити ці вірусні захворювання цими ліками ви не зможете, а от полегшити їх протікання ви зможете. Тому дякую, підписуйтесь ще раз на мій телеграм-канал, багато цікавої буде інформації там, багато цікавих новин, а також є вебінари кожного тижня, так що, щоб ви були підковані стосовно медицини. Дякую усім, дякую. Хто бачить, ставте лайк, поширюйте, буду вдячний. До побачення.